Привіт! Сьогодні я спробую показати одну цікаву штуку, як зробити маленький е, детектор дронів, такий простенький, на базі TinySA Ultra спектрального аналізатора. Зразу скажу, що це не інструкція до дії, це просто типу показати, що можна зробити. Якщо вам це треба реально для детектування дронів в якихось бойових умовах, існують спеціальні прилади для цього, існують спеціальні прошивки для TinySA Ultra. Вам треба таке. Це просто як подивитися, не знаю, в домашніх умовах, в лабораторних умовах. Наприклад, ви там збираєте дрони на різних частотах керування, чотириста тридцять три, там сімсот, дев'ятсот, і вам треба могти якось скоренько подивитися, що у вас працює зараз, що не працює. От інструкція для таких людей. Вмикаємо TinySA Ultra. Бачимо, що у нас тут є якийсь е, графік на екрані, спектр певний сигналу. В мене вибрано початкова частота триста мегагерц, кінцева два і чотири гігагерца. Відповідно, ми тут бачимо, є великий пік на дев'ятсот п'ятдесят мегагерц. Це, походу, мобільний зв'язок. Також є ще отут якийсь пік. Якщо зайти в маркер і вибрати, наприклад, два маркера, то можна побачити, на якій частоті той другий пік. От, другий пік один вісімдесят чотири. Є ще перед дев'ятсот п'ятдесятим щось. Не знаю, що це. І є ще отут щось. Це, походу, десь в кінці там Wi-Fi. Що це таке, я не знаю. Але припустимо, що от нам треба відстежувати на певних діапазонах частот появу керування, появу сигналу. Отут, між оцим піком дев'ятсот п'ятдесят і оцим піком один і вісім, нам, ми бачимо, нічого нема. Можливо, нас тут нічого не цікавить, і нам не треба, щоб е, спектральний аналізатор тратив час на те, щоб пробігти весь цей діапазон частот і відобразити його. Бачите, як та зелена смужка знизу. Це так званий свайп. Воно показує, як TinySA проходить по всьому цьому діапазону, щоб відобразити його на графіку. Так, отже, що ми робимо? Першим ділом давайте я зайду в маркер, виберу чотири маркери.
Щоби побачити приблизно, що нам ці частоти показують. Окей, тут воно показує піки якраз отут. Тобто ми маємо дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот тридцять, щось таке. І ми маємо один і вісім, один, один і вісімдесят шість, один і вісімдесят чотири, щось таке. Нехай зробимо таких два діапазони. Е, якщо зайти в меню Frequency, ви бачите, тут є якраз вказано початкова частота для сканування, кінцева і центральна. А також є така галочка Multiband, тобто багато смуг. Тицяємо цю галочку, у нас відкривається менюшка інша, і отут є перша, стоїть вже вибрана, триста до двох і чотири. Натискаємо сюди. Виберемо, нехай ми хочемо від, е, в першому вікні бачити керування на чотириста тридцять три, тобто нехай воно там буде від, умовно скажемо, чотириста до п'ятсот. Отже, вибираємо стартова чотириста мегагерц, стоп п'ятсот мегагерц. От воно зараз показує, як видно тут, від чотириста до п'ятсот. Тут щось на цих частотах блимає. Заходимо back, тицяємо другу, вибираємо другу. І тут ми дивилися дев'ятсот п'ятдесят, там щось було. Нехай у нас буде стандартний, ми хочемо бачити стандартний L R S на дев'ятсот п'ятдесят, на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, тобто виберемо тут нехай дев'ятсот. І стоп виберемо, ну, нехай дев'ятсот шістдесят. Це я показую чисто випадкові дані, тобто це не означає, що на цих частотах є якесь керування, я просто от собі вибираю, щоб показати. Ми бачимо, що екран поділився на дві половинки оцією синьою смужкою. І ми бачимо, що з лівої сторони написано від чотириста мегагерц і смуга двадцять мегагерц. І тут написано від дев'ятсот і знов таки смуга двадцять мегагерц. Якщо натиснути знов таки на це меню і вернутися назад, ми бачимо, що є вибрано дві галочки. Давайте виберемо ще третю, в нас було там на один вісімдесят шість щось. Знов таки вибираємо початково один, нехай вісім G. І кінцева нехай один дев'ять G. Знов таки картинка помінялася. От ми бачимо, тут вже три у нас є частини екрану. І як знову можна подивитися, права має від один крапка вісім смугою двадцять мегагерц. Якщо зайти знов таки сюди, Кожен з цих, кожен з цих діапазонів можна окремо натиснути, поредагувати. Вибрати собі смугу, вибрати собі початок, кінець, якщо ми хочемо, наприклад, на дев'ятсот до дев'ятсот шістдесят поміняти, зробити на дев'ятсот вісімдесят мегагерц. От, прошу, помінялося. Бачимо, що тут вже далі сигнал змістився до центру. Що ще можна зробити? Вийти на самий початок, е- зайти в меню Level. І тут є така штука, як L N A. L N A – це скорочення від Low Noise Amplifier, слабошумний підсилювач. Він, по суті, мав би підсилити сигнал і виділити його на фоні шуму трошки. Тицяємо L N A. Бачите, зараз сам рівень сигналу зріс, а рівень шуму, відповідно, понизився. Таким чином, тут є дуже багато. Так, вертаємось назад, заходимо знову таки в Frequency, Multiband. Ой. Бачимо, що ми вибрали раз, два, три. І ще є п'ять частот, тобто можна вибрати всього вісім діапазонів. Далі, коли ви це зробили, ви можете натиснути Bands to S D. Я просто називаю тест. І воно зберегло ці смуги в, на карту пам'яті. Повертаємося назад знов. Що ще можна зробити? Можна зайти в меню пресет. Меню пресет дозволяє зберегти оцей пресет, тобто оці, оці наші налаштування, зберегти їх в якийсь один з цих чотирьох слотів або на карту пам'яті. Наприклад, збережемо його в перший слот. От, можна натиснути Store і зберегти його в цей слот. Я зберіг його в перший слот в себе. Також можна натиснути кнопочку Load Startup. Воно скинуло зараз на поток, на початкові значення. Бачите, від нуля до вісімсот мегагерц. Тобто ми скинули всі наші налаштування, грубо кажучи, перезавантажили налаштування TinySA. Тепер, якщо я зайду знов таки сюди в пресети, я можу в будь-який момент вибрати потрібний мені пресет. От, і ті налаштування, які ми зберегли, повертаються. Ще можна в пресетах зберегти в стартап.
Якщо ми натискаємо Store, можна вибрати Store as Startup. Якщо ми зробимо це, то ми зберегли наші налаштування і призначили їх запускатися за замовчуванням при перезапуску. Тобто, якщо я зараз вимкну TinySA, от вимкнув, все стерлося, але тільки я його вмикаю, наш стартовий пресет завантажується. От, і ми бачимо ці налаштування, тобто фактично наш детектор зразу ж запускається з коробки, як тільки ми запустили прилад. От, також, якщо ви все-таки хочете відстежувати дрони, то вам, напевно, варто зайти в дисплей і увімкнути Waterfall, щоб було видно на цьому waterfall картинку. Якщо це відбувається то, що у нас називають П П Р Ч, то буде видно таку характерну картинку зі смужками. Ну, я зараз тут показати не можу ніяк, але буде видно. От і все. Знов таки це можна тепер повернутися назад. Пресет, Store, перезаписати. Store as Startup. От тепер, тобто, якщо я знов таки вимкну, увімкну, автоматично завантажується наше налаштування. Щоб не ходити по менюшках, не тикати, ми зразу маємо готово детектор налаштований. Е, також є ще така можливість, якщо зайти в меню і знайти Level, то отут є опція Trigger. Якщо натиснути на цей тригер, тут можна задати певним чином тригер, який буде спрацьовувати, коли рівень сигналу перевищує певне значення. І навіть є от галочка Beep. Правда, я не знаю, чи TinySA має вбудований динамік. Якщо немає, можливо, він буде бікати в навушник. Але як це налаштувати, це вже інша історія. Наразі дякую.